Ми збирали кошти для хлопчика Матвія і писали йому побажання. Матвію, швидше одужай та повертайся додому.
Шестирічні Міла та Кирило розповідають про те, як допомагають та підтримують трирічного рівнянина Матвійка Приходька. Хлопчик хворіє на цукровий діабет. Впродовж тижня у закладі дошкільної освіти номер 17 «Вишенька» спільно із благодійним фондом «Скарбниця надії» тривала вже традиційна акція «Вервечка добра», в рамках якої мали зібрати чималу суму на інсулінову помпу для малюка. За словами голови правління благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яни Реви, 30 тисяч зібрали раніше в рамках збору. Сьогодні ж підбиватимуть підсумки акції.
Це хлопчик, який живе з важкою формою діабету і якому потрібно купити спеціальну інсулінову помпу. Це такий прилад, який підшивається до руки і постійно вприскує дитині інсулін. Тобто мамі не доведеться там 8 разів в день дитині колоти уколи в живіт, в ногу, в руку. А інсулінова помпа це буде все робити автоматично.
Ціль, яка стояла перед учасниками акції – 100 тисяч гривень. Цьогоріч, аби зібрати кошти, участь у ній взяли 15 садочків. Серед них і працівники та вихованці із батьками Рівненського закладу дошкільної освіти номер 33. Свій грошовий внесок у сумі 15 тисяч гривень, дитячі малюнки та найщиріші побажання вони також передали для маленького Матвійка.
Матвію, всі наші дітки бажають тобі здоров'я, сили і щастя, миру і перемоги.
У цій акції «Вервечка добра» ми намагаємося щороку приймати участь. Дуже здивовані тим, як підтримують батьки, діти. У нас є відео і фотосвітлини, як діти самі в кожній групі створюють цю вервечку, як діти розповідають і навіть у кожному сувійчику пишуть, як дитина, ім'я дитини, що бажаємо тобі швидкого одужання, ми тебе любимо. І навіть майже кожна дитина дарує свій такий подаруночок, малюнок для дитини.
Підрахувавши зібрані кошти, усі присутні не могли стримати сліз. Зі 100 запланованих тисяч гривень зібрали 134 тисячі 389 гривень. Засновниця акції Ірина Кухарчук розповідає, за 4 роки існування ініціативи сьогодні встановили рекорд.
100 тисяч – це в наш час, це дуже велика сума. Ми вирішили допомогти цьому хлопчику. Акція тривала 10 днів, відгукнулися 15 садків, ми і ще 14. Я дуже дякую всім колективам, всім діткам, бо є й малюнки, ви бачили, що є й малюнки, всім батькам.
Ірина Кухарчук додає, ідея благодійної акції «Вервечка добра» з'явилася ще 4 роки тому не просто так. Наголошує, відтоді і надалі робитимуть усе можливе, аби допомогти тим, хто цього потребує.
Свій час перенесла велику біду і трагедію, захворів мій рідний племінник на лейкоз. Хворів він дуже довго, бо він вилікувався, в нього стався рецидив, Максимко наш, і допомагав весь світ. Ця історія вже, мабуть, відома кожному рівнянину, бо великі сили були задіяні на його порятунок.
І в нас з скарбниці надії така ідея виникла організувати таку вервичку добра. Я думаю, вона буде жити, тому що допомога завжди потрібна. Я би дуже хотіла і молю Бога, щоб не було хворих дітей, щоб всі були дужі і вже настав мир на нашій планеті Земля і на нашій маленькій Україні.
Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.